Вітаю! Ми з вами говоримо про чотири типи поганої поведінки. Це боротьба за увагу, боротьба за владу, помста і ухиляння. В минулому відео ми розібрали такий тип поганої поведінки, як боротьба за увагу. І зараз ми з вами поговоримо про такий тип поганої поведінки, знову ж, як боротьба за владу. Якщо дитина з вами весь час сперечається, хоче щось доказати, хоче зробити по-своєму, це говорить про те, що вона бореться з вами за владу. Як зрозуміти, що це саме так? <clears throat> Ви в першу чергу повинні звернути увагу на те, що відчуваєте ви. Якщо ви відчуваєте злість і гнів, то значить дитина з вами бореться за владу. Що в таких випадках потрібно робити? Ні в якому разі не треба сперечатися з дитиною, не спускатися на її рівень. Якщо ви кажете, що так має бути, то так має бути, але поясніть, чому так має бути. Дитина повинна розуміти, чому саме так. Ось, і давайте їй вибір. Якщо вона хоче одне, ви запропонуйте, ти хочеш сьогодні їсти гречку чи макарони? Ти сьогодні вдягнеш червону курточку чи коричневий піджачок? Ти зараз зробиш уроки чи зробиш завтра уроки? Але якщо завтра зробиш уроки, то ти завтра маєш зробити. І вона має це зробити. Отже, не спорте з дитиною. Підхвалюйте її і обов'язково давайте їй вибір. Ось, сьогодні ми розглянули такий тип поганої поведінки, як боротьба за владу. В минулому відео ви можете переглянути такий тип поганої поведінки, як боротьба за увагу. Також дивіться помсту і ухиляння. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і тиснути на колокольчик, щоб нічого не пропустити цікавого.